Багато робіт аграріїв чекає в полях. Сьогодні багато аграріїв звертаються до нас за допомогою, чи взяти їх господарство на річний агросупровід, а чи можливо виїхати в господарство і провести фітосанітарний моніторинг їх посівів з коригуванням подальших агрооперацій, а чи попрацювати з ними над різними технологічними завданнями, технологічними картами, або провести навчання з агрономами чи з менеджерами. Тому ми вирішили не покидати і навчання з вами, а перевести його, як ми вважаємо, в зручний для нас і для вас формат. По мірі своєї зайнятості ми будемо намагатися записувати курс міні-вебінарів, щоб не багато вашого часу забирати і щоб ви могли їх продивитися в зручний для вас час. Ці навчальні відео будуть викладені на нашому YouTube-каналі для спонсорів «Інтенсивна технологія». Ставши спонсором, ви отримаєте доступ до них. В будь-який час ви їх зможете переглянути і задати запитання в коментарях. Або нагадуємо, що один раз на місяць ви можете зателефонувати мені і поспілкуватися по різним питанням, які вас хвилюють. А телефон є в кожному навчальному відео.